Якусь сумку другу дві. Чи що робити? Я запитала, чи вона такий хоче, вона сказала так. Ці я їду, а цю я беру з собою. Всім привіт! В мене сьогодні такий нарядненький outfit. Йду до бабушки їсти вареники. І після цього ми йдемо з Денисом грати в більярд. До нас такий гость приєднався. Ну, я думала, тут будуть тільки вареники і кутя. Тут бабушка нам наготовила. Та в нас тепер Різдво два рази в рік. Ти радий?
Угу.
На один, на одне свято більше.
Точніше, дома буду кутю їсти. Другий раз.
Ну, це так. Бабушка не може. Має бути шостого числа обов'язково. До, до речі, кутя у нас така рідка завжди. Яка у вас кутя? Мені така сам більше подобається. Вона дуже смачна.
Що мені ще попробувати?
Ну, я їла олів'є ж.
Оце.
Це отбивна, я її не їла теж. Зараз я буду пробувати таку любиму конфету Дениса. Я бачила відео з Тіктоці, але я не пробувала ні разу. Прям дуже вкусно, да? Має бути.
Давай, захейти.
Ну, вона просто нормальна. Прям любима.
Ну, последних два дня, да.
А що, я там вже пів кілограма з'їв? Нормально. Це Денис, він казав, що я прийду, щоб з'їсти от кутю. Він з'їв оце все, окрім куті, ну, дві ложки.
Ну що ти це попробував?
Ну, молодець. І що тобі понравилося більше?
Саме більше бівня.
Угу.
Це, це.
Угу. А.
Він важкий, тоненький, і він я ним завжди виграв всіх. Я три рази Дашу виграв тако. Ладно, що не так.
Вообще не так. Ми от прям ішли порівну всі, всі ці, і там Денис останній шарик забивав.
Угу. Даша почти забила в другій грі.
Я збираюсь зараз гуляти. На вулиці плюс шість, здається, але там взагалі немає сонця, нічого, якась така погода. Незрозуміло. Ось в мене такий аутфітик тут. Ремінець. Ну, щось я не знаю, чи він треба, чи ні. Ну, без нього якось дуже скучно. Такі парфуми. Versace. Головне не забути оце, що сьогодні взяти. Мені Денис допоміг продати деякі речі. Треба йому принести. Показую свій повний аутфіт. Без взуття, воно десь в коридорі. Ось така курточка наверх. Я от не знаю, мені волосся залишити так, чи його назад зробити. З цією сумочкою. Ну, я з нею дуже часто ходжу. От, я не знаю, залишити оці чи кудись. Добре, я може буду фоткатись без куртки в якомусь закладі. Я думаю, мені не буде холодно, я сподіваюся на це. Я або такі окуляри ще вдягну. Вони от ніби сюди підходять, але сумка тоді не підходить. А мені більш немає яку взяти. Без окулярів це дуже скучно. На голову я нічого вдягати не хочу. Я не знаю. Якусь сумку другу дивитися, чи що робити? Що ось таку? Я, напевно, тоді ось так піду. Чи без окулярів, боже, як важко, я не можу. Я ще вдягнула ось такі колечко і чек. Об... Каблучка. І хочу замінити сережки на ось такі. Що це? Що це? Мене бісить, що тут золоте, а в мене немає. Ну, я не хочу золотих прикрасок сьогодні. Що робить? Може, з цією все ж таки. Такий варіант. Ну. Ні, не хочу. Я не хочу в чорних іти, але вони най... найбільше підходять. Отак. Ну, я так вже ходила, ну я тільки була в джинсах інших. Отак просто йти чи що? Мені ці сережки взагалі не подобаються. Ну, отак я, напевно, піду. Я не хочу з цією сумкою йти, вона мені вже надоїла. Я з нею кожен день ходжу. Більш варіантів немає. Ну, є, але Але немає. Добре, я так іду. Це я просто майже п'ятнадцять хвилин щось нове придумувала, щоб піти так само, як я і придумала спочатку. Саме. Ну, скучно, не знаю, я б сумку якусь хотіла іншу. Ну, все вже я виходжу. Ми зараз будемо їсти такі булочки бао. Я побачила в мастер-шефі, мені теж їх дуже захотілося. І така от лапша. Такий у нас тут ресторан.
Да.
Ми, ми зняли комнату для себе.
Лично. Лично для себе. Я можу це відкрити.
Прикольно вообще. Дві штучки шістдесят чотири гривні. Ну це зі знижкою, так дев'яносто. Але я ще не, не вкусила цей наш. Да, реально, булочка, я не знаю.
Ну, на що воно схоже, скажи?
Ну, пиріжки я просто пирі... я на пиріжок.
Ресторан. Не завидуем. Пожалуйста. Лапша вкусна, попробуй. Візьми вилку, попробуй. Мені подобається.
Ой, так гарно на фоні ліхтарики, ялинка навіть. Якщо що, вже другий день я просто нічого не знімала. Дуже смачно.
Цибулі наїлись.
Да, там дуже багато цибулі було, але це все одно дуже смачно. Нам дуже сподобалось. Дуже класна музика, але я не можу її вставити через авторські права. Я думаю, ми будемо там часто їсти. У мене щось Денис з кармана вкрав очки.
Акуратно стовп.
Все дуже отак.
Я хоча б не влетіла головою.
Сьогодні ми з вами будемо купляти, мені вибирати, що Денису труси будемо вибирати.
І все.
Будемо купляти підсвічник ще.
Нижню білизну чорну.
Е- Я буду знімати, все.
О, тут чуть тіпа не збили.
Ну, прямо як в третьому класі буде ностальгія.
Вони нам точно невеликі будуть. Що смішного?
Ну, з Бетменом якраз <clears throat> під твій палець підходить.
Чекай.
Ти ж вночі стаєш Бетменом. Трошки розкрию твоїх секретів на ютубі.
Так, її там більш нема. Але це М. Це малесенький будуть.
Ну да, в тебе попа велика.
Дивись.
У нас знову тебе відкривається що
Зараз буде розпаковка дома.
Розпаківка.
Велика дуже. Що я накупила і як це все вмістилось в цю сумку. Післязавтра я їду в подорож, таку mini-trip. Просто в гості в Німеччину до моєї хрещеної і сестри на десять днів. Ну, два дні в дорозі я буду, двадцять чотири години їхати туди і назад так само. Завтра я буду збирати речі. Покажу вам, що я буду брати, там не дуже багато, але покажу. І я купила декілька речей, щоб туди, ну, привезти на подаруночок. Але перше це крабик, який не вмістився в сумку, це мені купив Денис в Єві. Дуже гарний, мені подобається такий бантик. Він дуже класно тримає волосся. Ох, яка вона важка. Я була в шоці з ціни. Я зайшла в книжкову таку палатку. В нас є в центрі. В центрі. Питаю, скільки... Ну, я думала якусь книжку купити, типу маленьку таку. Питаю, скільки коштує сумочки, там різні висіли. Мені кажуть, двадцять п'ять гривень. Я така дивлюсь, чи мені почулось? двадцять п'ять? Вона каже, вона каже, ні, вам не почулось. Ну, двадцять п'ять гривень, шопер! Ось, але це подаруночок для однієї моєї подружки, якій сімдесят років. Ось. Дуже класна бабушка там є, сестра моєї, ой, сусідка моєї сестри, але вона там вже не живе біля неї. Я познайомилась з нею, коли була е, там два з полов... ну, скільки, три роки тому майже. Ми англійською з нею спілкуємось. Тоді моя англійська була не дуже класна. Сподіваюся, зараз буде краще, я буду краще її розуміти. Я їй такий подаруночок привезу. Я думаю, їй сто відсотків сподобається, вона отаке от любить. Е, відкриточку я вам її потім принесу, покажу, там така вуличка Хмельницького намальована, теж дуже гарно виглядає. Такий підсвічник моїй сестрі. Ну, це не сюрприз, я неї запитала, чи вона такий хоче, вона сказала так. Мені дуже подобається такий. Ой, це з Юска. Далі, така woman bag. П'яна вишня. Це замовлення там комусь там на подарунок, щоб я довезла. нуль п'ять. Все, з подарунків це все. Я спитала хрещену, що вона хоче, щоб я їй привезла. Вона сказала, якщо ти хочеш мені зробити подарунок, то можеш мені там щось купити. Я думаю, як скажете. Це я купила собі в дорогу. Равлик Боб. Смузі Тропік. Далі такі рукавички в секонді. Вони будуть на продажі в моєму е, секонді. Ще одна покупка з секонда. Теж буде на продажі.
Супер гарна м, блузочка. Ось така прозора. Дивіться, які тут рукавчики. Це вау просто. Це, а, і атласна або ж яка там шовкова чи шовкова виробник. Ось це буде в мене на продажі. М-м, пірожочок мій такий красивенький прийшов. Лакі, ти в шокі? Як я її люблю, яка вона хороша. Це просто ангельська собака. Вона дуже хорошенька. Все, то завтра, ну я не знаю, коли я маю збирати ці речі. Післязавтра, в суботу, я виїжджаю о восьмій тридцять. Завтра я йду на англійську на три години. Потім я йду з Денисом зустрітись. І десь в сім я буду збирати речі. Ну, маю встигнути, в принципі, що там збирати. Все. Покажу вам зараз відкритку. Ось така вулиця Пилипчука, один. Мені дуже теж сподобалось. Мені треба буде ще оце, ось такі цукерочки на подарунок, це мені їсти. І хлібці. І який в мене букетик. Це мені Денис приніс, коли ми з Поліною гуляли. Боже, він такий гарний, мені так обідно, що він в мене так недовго побуде. Я поїду, а він ще буде стояти такий гарний тут без мене. Просто, просто прекрасний. Такі пакетики класні.
Угу.
Чинюшки. Outfit check.
Бачу, так айфони знімають.
<laughs> Ти радий? В тебе новий телефон.
Так.
Це щоб не сидів в інстаграмі просто, <laughs> який вже довольний.
Так.
Зараз буде карточку переставляти. Переносити всі ці. Зараз я буду збирати валізу і покажу вам, що я беру з собою. Оце всі речі, які я беру на десять днів. До речі, ця поїздка, вона дуже спонтанна. Типу, мені запропонували просто приїхати в гості на тиждень там, чи на два. А, і я погодилась. Це було днів п'ять чи чотири тому. Оце, в принципі, все. І плюс в мене ще буде а, одна шубка. І в цій я їду, а цю я беру з собою.
Я не знаю, чому я так пізно почала збиратись. Зараз дев'ята вечора, мені ще треба піти в душ, приготувати їсти на завтра і вставати в сім ранку. Ну, я люблю поспати нормально, виспатись, а не там три, три години поспати. Ну, один верхній одяг для мене на десять днів це дуже мало. Якось. Я спробую в цю вмістити всі речі, а тут буде все інше. Дві пари штанів, брюки і джинси. Їду в синіх, ой, в сірих штанах спортивних. Три кофти і маєчка під кардиган, оцей, що полетів. Кашміровий светр. Якщо я захочу в цій, мені може бути холодно. Тому я вдягну цей светр і мені буде дуже тепло. І такий чорний лонг, звичайний. Костюмчик, бо в нас буде йога. Дві сумочки. Я зараз запихну якісь речі краще, щоб вони не пом'ялись. Я її отак на низ тоді просто поставлю. Так, в мене є списочок взагалі-то. Ось, я собі записала. Так, лосини є, джинси, брюки. Зараз мені треба білизну і носки. А, і ще купальник. Напевно, це сюди складу. Носочки. Це я, напевно, зараз їх якось запихну між там, між чимось. Зарядка. Це в мене зараз піде уже в... Ой, а я ж мала засунути якось між речі, щоб я ну вишню цю. Куди її? Ну, сюди якось так, я думаю. І зверху маєчка. В мене ще замовили кросворди привезти. Ну, кілограма три цукерок, ромашки і ще якісь. Ой, мені зараз треба сюди. Не міститься. О, міститься. І, в принципі, місця вистачає, тому я ось таку косметичку це зараз отак от спакую. І носочки.
Взагалі-то сюди треба було речі складати. Я думаю, вона мені отак сюди також поміститься. Пробуємо застібнути. Я вже вся червона, мені ще жарко. Тут замок застряг. Мені, до речі, сьогодні мали скинути інформацію по автобусу. Номера там, ще там щось. Ну, я знаю, наскільки він годин завтра буде. На вісім тридцять ранку, але не знаю, який автобус. Мені нічого не скинули. Я дзвонила. Ніхто не взяв слухавку. <laughs> Ну, добре. Минулий раз таке теж було, тому сподіваюсь, що я завтра все-таки поїду. А якщо не поїду, то ви просто подивитесь, як я пакую чемодан, і потім, як я його розбираю. Так, воно не застібається, бо тому що хто ставить речі на цю сторону? Речі туди складати, і потім їх такою, не знаю, чи видно, резиночкою застібається. Давно з чемоданом не їздила, я забула. З одного боку заїв цей замок. Я не можу його застібнути. Я бачу одну ниточку. Ой, йо-моє. Цей замок, він заліз кудись в шов. І його неможливо нічого зробити з ним. Теж заказів вафельки, які, я сподіваюся, не поламаються. Мені надоїли всі мої парфуми, якими я користувалася зимою, і я почала цими з Дік користуватись, вони мені дуже подобаються зараз. Бо раніше вони мені щось взагалі не подобались. Вони в мене асоціюються з Парижем. Прям пахнуть Парижем, бо я <laughs> їх брала з собою в ту поїздку. І я хотіла взяти якийсь інший запах, щоб в мене було якби більше якихось memories з іншими парфумами. Просто з цими в мене і так вже є. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли мою логіку. Я хотіла взяти скандал, але я їх нюхаю, вони мені дуже, ну, прям мені погано від них щось, бо я ними користувалась кожен день, вони мені настільки вже надоїли. Тому я все ж таки беру ці, тепер вони в мене будуть асоціюватись з двома поїздками. На жаль, вони закінчуються вже. І такі ще візьму просто Tom Ford Soleil Ніч. Треба їх все одно поставити сюди якось в одяг. А ці з собою тоді кину в сумочку. Чи в мене тут є купа місця, я можу якісь речі взяти звідси, щоб застібнути. І все буде класно. Давайте я візьму оце разом з парфумами.
Все, супер. Я беру розчіску спеціально для моєї шуби. В мене Джанек леопардова. А це я сюди складаю книжку сестрі везу. А, і розчосочка. Так, стільки місця. Клас. Зеркальце я ще хочу взяти. Тут моя косметика, кісточки і догляд за обличчям. Це тонік тут, це гель для вмивання, крем, міцелярка і все. Для тіла і для волосся я не беру нічого. Ну і все, тут ще залишилось просто якісь дрібнички, якісь серветки, гаманець, гроші, паспорт, наушники. Е, мені треба скласти ще поїсти, але в чемодані це в мене буде все. Завтра я буду їхати, монтувати цей влог. І попрошу поставити лайк, написати мені коментар і підписатись. Я буду дуже вдячна. Всім пока!